У Коломиї відбувся святковий концерт «Ніч на Івана». Дійство провели на березі річки Прут біля Вербізького мосту. Саме тут облаштували місце для відпочинку, розваги, конкурси та майстер-класи, а дрес-код – вишиванка. Все бачили наші журналісти.
Свято Івана Купала цього року коломияни могли відзначити усією громадою. Тепер для цього є гарна й облаштована місцина на річці Прут біля Вербізького мосту. Саме тут влаштували незабутній вечір для усіх, хто вирішив відпочити у великому, але дружньому товаристві.
Це дуже гарно, дуже приємно. І хочу сказати, що нашим коломиянам потрібно якнайбільше таких свят. Якщо це буде кожний тиждень організовувати, це буде супер. І задіювати дуже-дуже багато людей. Коломияни взагалі активні і не хочуть таких свят. Я теж хочу таких свят побільше.
Ми були на роботі, і якби не ця маленька дівчинка, ми б не прийшли, тому що вже і змучені, і кінець робочого дня. А вона каже, а де це річка Прут? А це ж Івана Купала, а це будуть вінки пускати. І я думаю, щоб якраз оце молоде покоління, воно могло виховуватись в цих традиціях, вбираємо вишиванки і йдемо. І от ми приїхали сюди.
Організатори свята – мешканці нашого міста, розповідає заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Каже, після того, як об'єднання «Самопоміч» облаштувало відпочинкову зону біля річки, люди зрозуміли, вона призначена для відзначення цікавих подій. До слова, підготовка тривала менше тижня.
Ідея святкувати свято Ніч на Івана, я думаю, що вона не нова. Коломияни завжди святкують це свято, вони приходять до річки, в основному до річки. Вони святкують, вони палять ватру. Це які певні традиції, які збереглися з наших прадавніх часів, з тих часів, коли кожна громада святкувала цей день як можливість продовжити здоровий рід. Це було важливе свято, і воно передавалося покоління в покоління, так що воно не є нове, та ідея ця не нова. Готувалися мало, але ми маємо велику надію, що це місце, ця зона відпочинкова, вона і надалі буде місцем святкування різних наших свят. І на наступний рік тут також Ніч на Купала буде набагато грандіозніше, набагато яскравіше.
Міський голова прийшов відзначати Івана Купала зі своєю сім'єю. Каже, приємно, що тепер можна гарно провести час на природі у колі рідних і друзів.
Даний проект якраз ініціатори, а це партія «Самопоміч», виносила на громадський бюджет. Але так як ми зробили багато помилок в проведенні цього конкурсу, і бюджетні організації практично виграли всі конкурси, бо вони легше організовують громаду, то партія «Самопоміч» вирішила цей проект здійснити за власний кошт і довести людині, що це може бути людям, мешканцям Коломиї, що це може бути гарний соціальний проект для всіх. В принципі, я думаю, що це дуже зручне місце вибрано, це зона відпочинку для всіх коломиян, і я думаю, вона буде користуватися попитом.
Серед гостей свята народний депутат Олег Лаврик, обранець вражений красою нашої природи, а ще вмінням коломиян культурно розважатися, при цьому дотримуватися українських традицій і звичаїв.
Приклад того, що 100 років назад починав робити нас на заході України митрополит Андрей. Коли громада своїми силами, без держави, без якихось зовнішніх підтримок, зібралася і своїми руками за короткий проміжок часу щось зробила. Як він колись сказав, що давайте будувати рідну хату, це якраз є приклад того, що кільканадцять людей взяли і побудували і для себе, і для всієї громади.
У програмі свята запальні виступи муніципального оркестру народних інструментів «Трембіта», муніципального вокально-інструментального ансамблю «Коломияни», народного аматорського фольклорного гурту «Тайстра», народного аматорського ансамблю танцю «Сварга», учениці вокальної естрадної студії «Стар Дрім» Ярини Максим'юк. Також були різні кумедні конкурси, дівчата плели віночки і пускали їх на воду, а потім, як звечоріло, палили ватру.
І покажіть, які ви красиві.
Ти без мене щонеділі збирала файно.
Придивляємося, придивляємося до цієї краси, до цих прекрасних, світлих облич.